Важливо розуміти, що коли ми говоримо про психічні розлади, ми маємо на увазі психічні та неврологічні розлади, а також розлади, які пов'язані із вживанням психоактивних речовин. Для позначення психічних, неврологічних розладів та розладів, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин, також використовується термін ПНПР розлади. На жаль, існує міф, що більшість психічних та неврологічних розладів або не існує, або вони невиліковні. Такий міф поширений як серед пацієнтів і їх родин, так і серед медичної спільноти. Відтак вважається, що алкогольна чи наркотична залежність – це не психічний розлад, а погана звичка. А депресія – це слабкість волі, лінь чи відсутність бажання чимось займатися. Однак більшість ПНПР розладів є такими ж захворюваннями, як і захворювання фізичні. Наприклад, гіпертонічна хвороба, бронхіальна астма чи цукровий діабет. Вони мають схожі біопсихосоціальні причини виникнення, які впливають на їх перебіг та лікування. Важливо підкреслити, що значну роль в лікуванні всіх цих захворювань відіграє сам пацієнт та взаємодія з лікарем. Виникнення психічних та неврологічних розладів пояснює сучасна біопсихосоціальна модель. Згідно з цією моделлю, більшість фізичних та психічних розладів є результатом складної взаємодії соціальних, психологічних і біологічних чинників. Звісно, що особливістю саме ПНПР розладів є більший вплив на людину саме психологічних і соціальних чинників, або, іншими словами, психосоціальних чинників. Саме тому в лікуванні психічних та неврологічних розладів велику роль відіграють психосоціальні втручання. Для кращого розуміння причин виникнення психічних розладів у людей ми метафорично можемо провести аналогію з сонячними опіками. У різних людей різні особливості шкіри, тобто різна схильність до засмаги. Однак за високої інсоляції кожен може отримати опіки. Для виникнення ПНПР розладів таким провокуючим фактором замість дії сонячних променів буде, наприклад, надважкий або тривалий стрес. Загалом стрес є нормальною реакцією організму людини на стресогенні чинники. Тому кожен може пережити стрес. Інколи стрес може бути навіть корисним, оскільки підвищує мотивацію людини та підштовхує її до того, щоб вона зосередилася на прийнятті рішень та почала діяти. Однак, на жаль, для багатьох людей стрес може виявитися занадто сильним і негативно вплинути на життя. Наприклад, надважкий або тривалий стрес може вплинути на спроможність людини справлятися із повсякденними викликами. Надважкий або тривалий стрес спричиняється, зокрема, такими потужними стресовими чинниками, як Гуманітарні катастрофи – це війна, епідемія, землетрус, фізичне та сексуальне насильство, вимушене переміщення, втрата коханої людини, інші великі втрати, зокрема втрата ідентичності, прибутку, роботи, країни, родини, серйозні ДТП. Програма mhGAP передбачає, що після проходження відповідного навчання, яким, зокрема, і є цей курс, медичні працівники, які не є спеціалістами з психічного здоров'я, будуть використовувати у своїй роботі керівництво mhGAP та посібник mhGAP з надання допомоги за гуманітарних надзвичайних станів. Керівництво mhGAP – це науково обґрунтоване керівництво з оцінювання та ведення психічних, неврологічних розладів та розладів, пов'язаних зі вживанням психоактивних речовин у неспеціалізованих закладах охорони здоров'я. Цим керівництвом медичні працівники можуть користуватися у своїй рутинній роботі. Посібник mhGAP GUM є адаптацією керівництва mhGAP для використання у надзвичайних гуманітарних ситуаціях, таких як війна або стихійні лиха. У ньому у стислій формі викладена інформація, яка в розширеній формі міститься у керівництві mhGAP. Відповідно до програми mhGAP виділяють пріоритетні психічні та неврологічні розлади. Пріоритетні розлади було визначено на основі того, що вони спричиняють значний тягар щодо смертності, захворюваності та непрацездатності, який призводить до високих економічних витрат або пов'язані із порушенням прав людини. Тому і в керівництві mhGAP, і в посібнику mhGAP GUM детально розглянуто, як медичним працівникам, які не є спеціалістами з психічного здоров'я, працювати саме з пацієнтами, які мають такі психічні та неврологічні розлади: депресія, психози, епілепсія, дитячі та підліткові психічні і поведінкові розлади, деменція, розлади, пов'язані зі вживанням психоактивних речовин, самоушкодження, суїцид, інші важливі скарги на стан психічного здоров'я, зокрема розлади, пов'язані зі стресом, такі як гострий стрес, горе після важкої втрати, посттравматичний стресовий розлад. Під час проходження першого базового рівня навчання ви детально ознайомитесь саме з депресією та розладами, пов'язаними із стресом.
Рішення розпочати це онлайн-навчання саме з цих розділів зумовлене тим, що вони найбільш розповсюджені. Детальний розгляд інших поширених, тобто пріоритетних психічних розладів, заплановано у наступній частині курсу. Зверніть увагу, що оскільки посібник mhGAP-GUM розроблений спеціально для надзвичайних ситуацій, які призводять до значного зростання стресу, який проявляється широким спектром емоційних, когнітивних, поведінкових та соматичних реакцій та зростанням поширеності психічних розладів, то в цьому посібнику є окремі модулі, які стосуються гострого стресу, горя після великої втрати та посттравматичного стресового розладу. Саме на цьому посібнику ґрунтується навчання з оцінки та ведення таких розладів в цьому курсі. А в керівництві mhGAP ці стани об'єднані в модулі інші важливі скарги на стан психічного здоров'я. Особливістю психічних та неврологічних розладів є те, що пацієнти можуть не виявляти скарг або навіть не здогадуватися про існування у них таких розладів. Відтак люди зі слабкістю, зниженим настроєм та інтересу до життя часто можуть думати про те, що у них невиліковні фізичні захворювання або вважати, що життя їх закінчується. Тож давайте розглянемо, як пов'язані фізичні та психічні розлади.
Немає здоров'я без психічного здоров'я.